Минулого разу я розповідав про класичний кейс нашої агенції, коли до нас звертається клієнт за розробкою сайту. Після сесії питань ми розуміємо, що все-таки потрібно знайти відповіді на це питання, бо відповідей немає. Так ось зараз хочу розповісти про конкретний кейс. Саме так і відбулося. Прийшов клієнт, захотів розробку сайту. На сесії стало зрозуміло, що багатьох відповідей немає, і ми домовились про те, що треба йти розробляти маркетингову стратегію. Так от зараз ми знаходимося вже на фінішній розробці маркетингової стратегії, вже є унікальне позиціонування, є інтеграція унікальних особливостей і можливостей нашого клієнта в і пакет послуг, і в позиціонування, і в комунікацію. Є розуміння індустрії, трендів індустрії, форматів, котрі зараз являються драйвером росту, і все це ми інтегруємо в стратегію. Є розуміння паттернів комунікації, паттернів того самого сайту, для розробки сайту. Да? Тобто ми знаємо, як зараз виглядають конкуренти і що має точно бути на сайті, чого не має бути. І ось зараз ми можемо набагато якісніше розробити сайт, тому що ось є це розуміння. Є розуміння, хто клієнт, як потрібно для нього виглядати, як потрібно з ним комунікувати, яким має бути сайт під вирішення клієнтських завдань, при тому, що з паралельним завданням диференціації з конкурентами через якраз оці унікальні торгові переваги, через унікальне позиціонування. І зараз ми вже на етапі, коли ми готові до того, щоб починати розробляти сайт.